Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту ігрових ноутбуків. У нас продовжують відновлюватись ноутбуки та з'являтись в продажу. Перед вами зараз ще один, це Asus ROG Strix, вже знайома модель G п'ятсот тридцять один G T. Ну, тобто вже з маркування цієї моделі зрозуміло, що це ноутбук п'ятнадцять і шість дюймів, а з індексу G T те, що це ноутбук на процесорі Intel. А, так, процесор Intel у нас тут ай сім, дев'яте покоління, дев'яносто сім п'ятдесят H, ну, тобто <clears throat> повноцінний процесор, детальні характеристики зможете побачити а, на сайті в нас за посиланням, яке буде в описі до цього відео. А, далі в ноутбуці є дві відеокарти, одна, як завжди, вбудована в процесор для того, щоб ноутбук міг довше працювати від батареї, та дискретна джі ті екс шістнадцять п'ятдесят. Цю відеокарту вже я відношу до базового рівня, тому що має вона сто двадцятивосьмибітну шину, має всього лише чотири гігабайти відеопам'яті. Ну, тобто, як дискретна відеокарта, вона значно більш потужна, ніж вбудовані будь-які, але якщо порівнювати з потужними ноутбуками, все ж таки це базовий рівень. Хоча й на цій відеокарті можна, наприклад, гратись в ігри. <clears throat> Далі, диск, який встановлений в цьому ноутбуці, це двісті п'ятдесят шість, а реальних двісті тридцять вісім з половиною гігабайти. Диски в нас, як завжди, встановлюються в ноутбуки швидкі, це ем два ен ві ем і з інтерфейсом пі сі ай Express. Бачимо, що диск відпрацював чотириста вісімдесят один день, дев'ятнадцять терабайт було записано. Проте дев'яносто п'ять відсотків здоров'я, сто відсотків швидкодії, ну тобто диск попрацював, але з ним немає ніяких проблем, ноутбук на ньому працює швидко і буде працювати ще довго. Батарея, яка встановлена в ноутбуці, має вісімнадцять відсотків зносу. Якщо я не помиляюсь, такі ноутбуки на цих батареях працювали десь приблизно до трьох годин. Але давайте ви подивитесь, точні цифри в нас будуть знову ж таки на сайті. За посиланням, що буде в описі до цього відео, буде скріншот, на якому буде вказано, скільки саме цей ноутбук пропрацював від батареї в режимі перегляду фільмів. Щодо оперативної пам'яті, в ноутбуці є два слоти для встановлення двох планок. Наразі встановлено в базовій конфігурації всього лише одна на вісім гігабайт. Це достатній для роботи обсяг. Але якщо вас буде цікавити комфортний варіант, який я вважаю, це дві планки по вісім, тобто шістнадцять в двоканальному режимі, все це можна зробити, довстановити сюди ці планки. Екран, який в цьому ноутбуці, як я вже сказав, це п'ятнадцять і шість дюйма. Як завжди, це якісні матриці, саме ця це еф еф ес. Оскільки ноутбук, скажімо, це такі бюджетні конфігурації розповсюджені, матриця з, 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 тут має частоту оновлення всього лише шістдесят герц, ну, але для роботи, скажімо, з програмами цього буде більш ніж достатньо. Це для ігор більш треба більш, більшу частоту оновлення. Хоча і в ігри можна гратись на цих шістдесяти герцах, це залежить від того, А, наскільки швидко буде оновлюватись інформація на матриці, де це буде критично, а де й ні. Так, і має ця матриця в нас дещо підвищений контраст, тисяча до одного, бо звичайно сімсот вісімсот. Має вона невисокий, невисоке охоплення кольорове, всього лише шістдесят шість відсотків кольорової палітри ес ар джі бі. Ну, але, скажімо, ну, не, не можна сказати, що за нею якось неприємно працювати. Бачите, кути огляду в матриці дуже великі. Ну, тобто, як на мене, це стандартна матриця в бюджетній моделі ноутбука. Так, давайте зараз подивимось. На самій матриці є маленькі світлові плямочки, але їх небагато. Вони невеликі. Давайте спробуємо зараз їх побачити, щоб потім не повертатись до цього питання. На червоному кольорі їх навіть майже не видно. Ну, дивіться, я не знаю, чи зможе спіймати це камера, тому що, ну, ось десь приблизно в цьому місці, якщо хтось може побачити, є невеличка неоднорідність, яку можна назвати невеличкою світловою плямою. Тобто це треба дивитися обов'язково вживу, щоб це можна було побачити. І те, це можна побачити ось в цьому місці і ось в цьому. Це можна побачити тільки лише на однорідному фоні, на яскравому. Якщо, ну ось, наприклад, посередині екрану ми залишаємо цю пляму, в звичайному режимі шансів якихось побачити у вас її не буде. Ну, тобто ніяких проблем при використанні ноутбука ці плями не е, створять. Так, йдемо далі. Щодо стану. Сам ноутбук, скажімо, в непоганому стані в плані того, що він цілий, не розламаний, нема ніяких проблем ні з петлями, ні з корпусом, ні з чим, але ноутбуком все ж користувались, тому якщо дивитись, придивлятись, можна побачити ось а, на ось цих клавішах є а, дещо потертості, вони, бачите, трошки більше блищать, а, на пробілі є трошки це, це заполірування. Але, як я вже сказав, в цілому, бачите, ноутбук має дуже непоганий стан. Ну, звісно, по кутах є вже сліди від використання, але це бюджетний, бюджетний ноутбук, бюджетна конфігурація, яка й буде продаватись за невеликою ціною. А, так, а, звертаю увагу, немає веб-камери для тих, кому це важливо. Ну, в цих ноутбуках взагалі її не буває. Далі кришка матриці, дивіться, ну, є деякі подряпини, нікуди від них не дінешся. Ноутбук використовували все ж таки, але знову ж кути, як бачите, цілі.
Непогана конструкція петель. Тут е- в цих моделях є в нас знятий огляд, буде у нас на каналі. Е- бо в такому корпусі знаходиться ціла низка моделей. Це і джі п'ятсот тридцять один, і джі п'ятсот дванадцять, і джі п'ятсот тридцять два, ну тобто з різними індексами. Цю, цей корпус Asus використовував у багатьох моделях. Давайте по портах. З цієї лівої сторони в нас є три роз'єми ю ес бі два нуль три нуль. Ну, можливо, не, не зовсім зручно те, що вони розташовані один до одного дуже близько. Ну, але ж Asus це зробив саме таким чином. три, три все ж таки це достатня кількість, три з половиною дюйми роз'єм для підключення навушників. З цієї сторони в цього ноутбука немає ні роз'ємів, ні е, отворів для відведення гарячого повітря. Все інше в нас на задній частині. На задній частині в нас, як бачимо, ще два отвори для відведення гарячого повітря. Роз'єм мережа LAN, звичайна, повноцінна, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора і роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення, до речі, з цим ноутбуком йде маленький, тому що, незважаючи на те, що процесор потужний, відеокарта базова, тому не треба багато потужності цьому ноутбуку. Це всього лише вкладається в сто п'ятдесят ват, двадцять вольт, сім з половиною ампер. Ось такий блок живлення буде в комплекті відповідної потужності. Є кабель одразу під нашу розетку для того, щоб не було ніяких перехідників, бо вони зазвичай всі неякісні. А, так, якщо у вас будуть запитання щодо цього ноутбука, ви можете задати їх за цим номером в месенджері Viber або Telegram. Там зручно обмінюватись текстами, фотографіями та відео. Так, давайте щодо підсвічування. Будемо дивитись одразу його з вимкненим світлом. Різнокольорове підсвічування у клавіатури, програмоване. Все це керування в нас йде через основну утиліту Asus Armoury Crate, освітлення. І тут у нас, як завжди, ми бачимо статичне дихання. До речі, дихання йде два кольори, можна встановити між червоним зараз та таким голубим. Далі стробування, цикл кольорів, ну тобто це через всі кольори, якщо так встановити, вони почнуть змінюватись один за одним. Та AuraSync, ну це е, свої налаштування. Є швидкість, тобто можна два рівні швидкості швидше, повільніше, є три рівні е, підсвічування яскравості. Ну, давайте подивимось, на найменшому це виглядає ось так.
Ледве-ледве помітно. На максимальному це стає значно яскравіше. Ну, тобто тут вже можна побачити а, все дуже гарно в темряві. Давайте одразу а, побачимо, що нам, які характеристики видає відеокарта. Знову ж таки, вона тут не дуже потужна. Це а, ноутбук не про ігрову відеокарту. Дивимося ми це, як завжди, за допомогою джі пі ю зет та Unigine. Так, одразу бачимо, працює джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, кількість кадрів. А, йдемо далі. Сама відеокарта, дані щодо відеокарти, кого це буде цікавити. П'ятий ді ді ар, ді ді ар тут встановлений з цією відеокартою шістнадцять п'ятдесят, бо є різні версії цієї відеокарти, є ті, які на шостому, тут на п'ятому ді ді ар. сто двадцять вісім біт, як я казав, чотири гігабайти, пам'ять мікрон. Давайте по сенсорах. Максимально ставимо температуру та потужність. Бачимо частоти. Ну, звертаємо увагу одразу, мабуть, на потужність відеомодуля п'ятдесят ват. У нас це повністю за всім відеомодулем, або тридцять чотири вати це за потужністю саме відеочіпа. Ну, тобто, ну, вона невеликої потужності, але саме це буде в нас потім виражатись в тому, що ноутбук не буде перегріватись, і в ноутбуці буде економніше витрачатись батарея. Так, ідемо далі. Так, поки будуть тести, давайте я вам розповім, як можна придбати цей ноутбук. Придбати його можна у нас в сервісному центрі на Подолі в Києві. Або можна безпечно його придбати, навіть якщо ви знаходитесь в іншому місці в Україні. Ми не беремо передоплат, хоча, звісно, у вас є така можливість перерахувати ваші гроші за цей ноутбук на розрахунковий рахунок, для того, щоб не втрачати на комісії новій пошті. Але можна замовити і без цього, лише за доставку передоплатити триста гривень. На решту суми ноутбук буде відправлений до вас у відділення накладеним платежем. Ви отримаєте саме те, що бачите зараз на цьому в цьому відео. Це ноутбук встановленою системою оперативною, вона активована ліцензією, вбудованою в мікросхему BIOS, проставлені всі драйвери, немає ніяких паролів, програмне забезпечення є на робочому столі, тобто можна його навіть з собою не брати. В комплекті буде ось цей блок живлення, буде кабель одразу, можна буде підключити до розетки, все запустити, перевірити в режимі максимального навантаження, подивитись температуру, перевірити роботу портів, якщо це вас цікавить, і тільки впевнившись в тому, що все працює, стати власником цього ноутбука.
На наші ноутбуки надаємо гарантію шість місяців. Гарантія йде за стікером, який заклеює гвинт на нижній частині корпусу, тобто, щоб не втрачати гарантію, в ноутбук в гарантійний термін лазити не можна. Тому, якщо вас буде цікавити додавання якихось компонентів, ще однієї планки пам'яті на вісім гігабайт, більшого диску, наприклад, ес ес ді в цьому ноутбуці, вам краще подбати заздалегідь про це, зв'язатись з нами, все це замовити, ми це все встановимо і з відкоригованою вартістю цей ноутбук буде відправлений до вас одразу з стікером, щоб ви не втрачали гарантію. Можна навіть встановити свої диски, якщо вони у вас є, треба просто спочатку їх відправити до нас, щоб ми їх отримали, встановили в цей ноутбук та відправили вже в готовому вигляді. Перед відправленням можемо зняти відео, скинути вам в будь-який месенджер, Viber, Telegram, для того, щоб ви впевнилися, що до, для, к вам, до вас їде вже повністю зібраний, саме так, як треба, працюючий ноутбук. Так, ну давайте подивимось, що там у нас з температурами на даний час. п'ятдесят шість градусів. На процесорі шістдесят п'ять. Ну, тобто це взагалі не навантаження для нього. Ну, тобто, по-перше, це невелике навантаження, по-друге, цей ноутбук зібраний на таких компонентах, які при своїй роботі, навіть довготривалі, не виділяють багато тепла. Хоча процесор, який встановлений в цьому ноутбуці, це повноцінний ай сім дев'яносто сім п'ятдесят, дев'яте покоління, характеристики в нас на сайті, це непоганий процесор, буде працювати з цим ноутбуком зручно, він буде швидкий. Тому, підсумовуючи, можу сказати, що у нас в продажу Asus ROG Strix G п'ятсот тридцять один джі ті, це, скажімо, бюджетний розповсюджений такий ноутбук в непоганому, в непоганій конструкції корпусі, без перегрівів, на комплектуючих потужному процесорі та базовій відеокарті. Ну, тобто можна сказати, що ноутбук ну, знаходиться десь приблизно до середнього рівня, якщо це скласти разом і потужність процесора, і відеокарти. Але більше цей, мабуть, ноутбук підійде для тих людей, кому треба, щоб просто для використання якихось програм, ну, таких доволі важких, ну, мабуть, браузера, так це також буде нормально, з навантаженням саме на процесор. Тому що з цими завданнями цей ноутбук буде справлятися швидко, проте буде недорого коштувати, не буде перегріватися. А я дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.